Річка Млинівка, якщо точніше сказати, то не є річка, а канал для млинів, який бере свій початок ще з часів Данила Галицького. Коли в 1253 році татарська орда напала на наш край, спустошила, спалила Галич, спустошила наші землі. Холм, столицю Галича перенесли у місто Холм, на нинішній день то польська територія. І тоді, щоб відродити наш край, Данило Галицький зробив таку програму. Від усіх великих річок, які є на нашій території, використовуючи таку робочу силу, як полонених татарів, він прорив канали і на тих каналах побудували млини. От там, де ми на сьогоднішній день, де ми називаємо річка Млинівка чи канал Млинівка, було побудовано 7 млинів. Для того, щоб відродити наш край, щоб люди залишались тут, щоб люди заселялись, щоб полегшити людям роботу, була така програма Данила Галицького. На сьогоднішній день, якщо брати ще раніше, то у 2000 році я купив земельну ділянку. Тут було чисте поле, і серед чистого поля в мене був такий задум, тому що я афганець, учасник бойових дій в Афганістані. Я мав такий задум зробити щось таке корисне для суспільства. Почав я робити документацію в першу чергу. Купив цю ділянку у приватну власність, поміняв цільове призначення для будівництва житлових будівель і господарств, і підсобних господарств. І зробив документацію, проекти на будівництво, взяв дозвіл на будівництво ставка, рішення сесії сільської ради, бо ця земельна ділянка відноситься до Пілівської сільської ради. Це озеро було побудовано приблизно 5 років тому. Воно було на той час повноводне. Навіть була така у мене ідея побудувати дві гідростанції по 5 кВт, щоб було своє світло, щоб я міг використовувати своє світло для потреб, як і потреб нашого оздоровчого комплексу. Але десь 2 роки назад, чи може 3, сюди перестала текти вода. Я змушений був ще більше углубити своє озеро, щоб була вода. Тому що Далі вище за руслом від мене висушилось озеро, тому що десь там, де були виток річки Млинівки, там перекопали і кудись змінили русло і кудись пустили в другу сторону. Літом взагалі пересихає, що і вище руслом мене пересихає, і нижче так само. Лише залишається така велика калабаня в мене на території, то, що я викопав, то та як своя велика керниця, де живиться лише своїх таких джерел, підземних джерел. Хотілося б знати, хто перекопав і чому перекопали, і чи то було погоджено з кимось зміна русла Млинівки, і чи повернуть назад у старе русло річку Млинівка. Справа в тому, що це не є озеро, а це розширене русло річки Млинівки. По всіх вимогах 25 метрів до цього, от як я будував будову, то з тої сторони у мене, я хотів би побудувати хату, то мені 20 метрів, 25 метрів мало бути від цього. Я дотримався тих вимог. А ця будова, що є на сьогоднішній день, то ця будова, вона служила раніше за Радянського Союзу як склад для зберігання овочів.
Та, ну понятно, то ж
Адміністративно-виробничо-складське приміщення.
А,
О, дивіться. Будівля адміністративно-виробничо-складського приміщення. Сьогоднішній день вести таку будову. То я і так карабкаюся, все своїми руками роблю.
Ну, да, зараз.
Від початку і до кінця я все моїми руками зроблю.